Уяви ситуацію. Начальник пише на вихідних з маленьким проханням. Ти неохоче погоджуєшся. Ну що ж, десять хвилин справи. Але минає година, ти вже ламаєш свої плани, злишся, але мовчиш. І найгірше не на нього, а на себе. Чому я знову не відмовив? Знайомо? І ось головний підступ. Погоджуватись на таке набагато гірше для тебе і твоєї кар'єри, ніж просто відмовити. Ось чому. Психіка людей працює дуже просто. Коли ти знижуєш межу, інша людина автоматично і несвідомо знижує вклад. Це такий еволюційний механізм. Саме тому виходить так. Ти терпиш, мовчиш, підлаштовуєшся, а у результаті отримуєш ще менше поваги та підтримки, ніж було до цього. Бо є один закон, який працює завжди. Коли ти погоджуєшся на менше, ніж заслуговуєш, ти завжди отримуєш ще менше, ніж те, на що погоджуєшся. Хочеш дізнатися, як перестати бути зручним, але при цьому зберегти себе і свої стосунки на роботі? Розповідаю в дописі. А поки підпишись та надішли це тому, хто знов працює у вихідні просто на десять хвилин.